Кривий Ріг тридцять першого липня став місцем чергового теракту російської армії в Україні. Близько десятої ранку окупанти завдали два ракетні удари по місту. Одне вороже залізяче влучило в навчальний корпус університету, інше – в багатоповерхівку.
В квартирі була вдома, почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Бо, ну, стіни завалило в квартирі.
Будинок продовжував обвалюватися і під час рятувальних робіт. З понівеченого будинку самотужки вибрались сто п'ятдесят людей. Ще тридцятьом допомогли бійці Де Ес Ен Ес. Врятовані кажуть, в момент удару здавалося, що спасти може лише диво.
И повернулась к газовому счетчику, чтобы передать показания газа. Сегодня последний день. И вдруг меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся это, все посвеченное, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все. И потом только уже когда и меня откинуло, только потом услышала взрыв.
Кількість загиблих та поранених стрімко зростала протягом дня. Загалом в Кривому Розі Росія обірвала життя щонайменше п'ятьох людей, серед яких десятирічна дівчинка. Ще понад сімдесят отримали поранення. перше серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби.